Всім привіт! Сьогодні будемо готувати салат Віолетта. Це дуже смачний салатик, трішки схожий на вінегрет, але має інший смак. Тому давайте спробуємо разом. І так, для початку нам потрібно три варених буряка. Далі я нарізаю їх скибочками. А потім в мене є спеціальна овочерізка, яка ріже скибки кубиками. І на неї, ось бачите, я видавлюю і випадають кубики. Ви можете робити це ножом. Далі беремо один зубок часнику і тремо на дрібній терці. Потім беремо один плавлений сирок та натираємо його на великій терці. Після цього беремо три маринованих огірка, ріжемо їх на довгі скибочки та також далі кришимо кубиками. Все, огірки наші покришені, додали їх до нашого салату. Залишилося все розмішати та додати дві столові ложки зверху майонезу. У мене майонез домашній. Кому цікаво, силочку залишу під відео. Ось такий салат у нас вийшов. Дуже рекомендую. Дякую за перегляд. Смачного, пробуйте. Па-па!